Привіт! Я Бар, і сьогодні разом з командою Savage Mood ми подробно розберемо, як правильно будувати ротацію на позиції торгуй єбалом, е, точніше, на позиції роум. Сідай зручніше і насолоджуйся переглядом. Що ж, існують чотири основні кроки для гангу. Після того, як ми розглянемо всі ці кроки, ви будете готові ідеально виконувати ганги під час вашої гри. Тож пропоную не затягувати і почати планування. Ключ до успішного гангу полягає не тільки у виконанні, а й плануванні перед самим гангом. Існують два ключові моменти, які потрібно врахувати перед тим, як почати ротацію. По-перше, критерії гангу. Ви повинні визначити найкращий шлях для гангу за такими критеріями, як ворог знаходиться на зручній позиції, герой супротивника легкий для вбивства, наприклад, мала мобільність, мало здоров'я, ну або відсутність контрольних навичок. Також не забуваємо, що ворог може бути небезпечний у пізній грі та перевершувати вашого союзника. Також ваш лісник або маг готові підтримати вашу ініціацію. Зазвичай це лінія золота, але якщо вони грають надто обережно під своєю вежею, не варто показувати себе, адже це дозволить ворогу грати більш агресивно на мапі. Натомість ви можете спробувати засідку, ну або забезпечити просвіт, поки не доведеться повертатись на середню лінію. По-друге, ваш мідлейнер. Після того, як ви визначитесь, яку лінію вам краще задушити на початку, другим важливим кроком є організація ротації разом із вашим мідлейнером, якщо, звичайно, це можливо. Допоможіть магу зачистити хвилі міньйонів, щоб він мав час для ротації між середньою та боковими лайнами. Таким чином він не застрягне на своєму лайні і не пропустить міньйонів. Звісно, якщо вам пощастило з адекватним магом. Якщо ж тобі не пощастило, е, ну тоді зіткнешся з проблемами під час самостійного гангу. І саме тому у мене є кілька важливих порад, про які я розповім далі у відео. Якщо ви бачите, що мід не слідкує за вашою ротацією і є ненадійним,
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
спробуйте допомогти йому ще кілька разів. Якщо він все одно не слідкує, можливо, краще обійтися без допомоги зачистки хвиль, адже це дозволить вам далі рухатися швидше, що може застати ворога зненацька. Але якщо ваш мідер все ж таки є довба ненадійним, все одно існують три ситуації, коли не варто допомагати йому зачистку. Наприклад, перше, вони хочуть заморозити хвилю міньйонів, щоб ворог міг пропустити золото. По-друге, вашому ліснику потрібен захист від вторгнень у ваш ліс. По-третє, ваш стрілок потребує негайної допомоги, наприклад, якщо ворожий ром вже на лінії золота. У цих випадках важливо негайно здійснити ротацію і не витрачати час на середню лінію. І крок номер два. Правильне читання карти. Багато людей забувають цей крок, ну або виконують його неправильно, що призводить до помилкової ротації. Ви завжди повинні читати карту, як перед ротацією до лінії, так і під час неї. Щоб правильно читати карту, необхідно врахувати чотири важливі аспекти. Перший аспект – чи не прийде ворожа команда на бафи вашого лісника, коли ви здійснюєте ротацію. Якщо у складі ворогів є Хільда, Фані, Франко, Халіт, ну або інші герої, які потужні на старті і можуть зайти у ваш ліс, у такому випадку не варто залишати лісника самого, а дати йому vision та по можливості забрати річний вазон. Після цього може не залишитися часу для ротації міду. Якщо маг вже забрав пак, прямуйте на пріоритетний лайн для ротації, при тому не забуваючи перевіряти кущі для нього.
Другий аспект – чи переслідують вас вороги, мідер та роум. Якщо так, то можливі дві поширені ситуації. По-перше, вороги вас помітили і ворожий герой починає грати обережно під своєю вежею – база. У такому випадку варто допомогти забрати краба скарбника, якщо можете, та одразу відступайте. По-друге, вас не помітили, але незабаром ми всі понімаємо, що вороги прийдуть на ту саму лінію, щоб влаштувати вам контрганг. У такому випадку ви можете або перерізати ротацію ворога, щоб вони не дісталися до вашого союзника, або швидко гнати ворога до їх прибуття. Зазвичай краще перерізати ротацію. Якщо у вас залишилося трошки часу до прибуття ворогів, можна швидко здійснити ганг. І так, третій аспект, який потрібно врахувати під час ротації, це де знаходиться ворожий роумер, якщо його не видно разом із їх мідлейнером. Якщо роумер зник із поля зору, припустіть, що він або чатує на позиції, або здійснює ротацію без свого мідлейнеру. Коли ворожий роумер чатує, він зазвичай знаходиться неподалік від свого мідлейнера або стрільця, щоб забезпечити їм vision, і тому вам потрібно бути обережними з цими кущами під час гангу. Якщо у вас є підозра, що ворожий роумер ховається в одному з цих кущів, здійснюйте ротацію безпечним маршрутом і дозвольте вашому стрільцю, наприклад, бути приманкою. Ви також можете обрати стандартні маршрути ротації, але будьте обережні, якщо ніде не бачите ворогів. Останній і один із важливіших аспектів – це де знаходиться лісник на карті. Якщо ви не знаєте, де він, то є ризик, що він спіймає вас під час гангу, тому не варто ризикувати або витрачати забагато часу на одному місці, адже це може привести до покарання. І перед тим, як ми перейдемо до третього кроку, пропоную вам підписатись на наш YouTube канал, також не забувати, що ми маємо телеграми, сайти, тіктоки і вообще все, що хочете. Ну і так, в телеграм, в якому багато новин. І так ми переходимо до кроку номер три – виконання гангу. Це є найскладнішим етапом у процесі гангу, але я підготувала вам аж цілих п'ять секретних порад, які значно підвищать ваші шанси на успіх. Ну, я на це сподіваюся. І так, перша порада допоможе вам передбачити позицію ворога, навіть якщо його не видно на мапі. Це можна зробити уважно дивлячись за здоров'ям міньйона, який ось-ось помре. Адже це може бути ознакою того, що ворог наближається, щоб отримати золото. Як тільки це станеться, з'явіться під таким кутом, щоб легко скоротити дистанцію. І так, порада номер два. Намагайтеся гангати з тилу, якщо це можливо, щоб перекрити шляхи відступу ворога, але не показуйтеся, поки міньйони не зайдуть під вежу, адже завчасне розкриття дасть ворогу зрозуміти і використати шанс заблокувати міньйонів, ну що ускладить подальшу атаку під вежу. І так, третя порада. Враховуйте готовність ваших союзників підтримати саме ваш ганг. Якщо вони ще займаються зачисткою міньйонів або чимось іншим, то більшості героїв буде важко вчасно зреагувати і підтримати вас. Будьте терплячими і не поспішайте з гангом, але також не затримуйтеся надто довго на одній лінії, адже важливо слідкувати за появою черепахи. Порада номер чотири. Шукайте ідеальний момент для атаки, ну, аналізуючи навички та бойові заклинання ворога. І п'ята, остання порада.
Спостерігайте, чи ворог використав певну навичку або бойове заклинання, постійно пересуваючи камеру. Мінімапа саме по собі не покаже всі важливі деталі, а знання того, що використав ворог, допоможе вам знайти ідеальний момент для атаки, як у попередній пораді. І так, крок номер чотири – ротація після гангу. Після того, як ви успішно виконали ганг, вам потрібно знати, які варто робити дії далі. Це залежить від результату вашого гангу, чи був він, наприклад, успішним, ну або чи програшним. Якщо ганг увінчався успіхом, ваш союзник тепер має перевагу. Поки ворог ще на шляху назад до своєї лінії, скористайтеся цією можливою, щоб засісти у кущах поблизу. Це дозволить вашому союзнику атакувати вежу, ну поки ви його захищаєте, або забезпечить вам гарантований кіл, якщо ви маєте подальшу підтримку. Але будьте обережним, будь ласка, не затримуйтесь надто довго, адже це може бути ризиковано, а залишити вас уразливими для контргангу, ну це трошки погано. Після цього, швидше за все, не потрібно буде знову гангати цю лінію, і ви маєте більше зосередитись на зонуванні ворогів і наданні віжену, щоб допомогти союзнику зберегти перевагу. Ви також можете здійснювати контрганг, ну якщо вороги рухаються швидше, ніж ви, або шукати можливість на протилежній лінії, використовуючи попередні кроки з цього відео. Але не забувайте про нейтральні об'єкти. Найкраще, що ви можете зробити після гангу, це повернутися на середню лінію, щоб допомогти своїй команді. Якщо є можливість поборотися за черепаху, займіть позицію раніше, ніж вона з'явиться, адже це дає чудову можливість атакувати ворожого мага або лісника. Але будьте обережні, якщо будете сидіти в кущах, адже інші вороги можуть помітити, як ви туди зайшли. Якщо символ прихованості не з'являється миттєво, як тільки ви заходите в кущі, але натомість виникає затримка, це значить, що поблизу є ворог, який бачив ваше переміщення, тож у такому випадку будьте уважними. Ну а якщо ви лох і ганг не вдався, вам потрібно відступити і уникати затримки на лінії. Також важливо здійснювати ротацію до інших зон на карті, адже чим довше ви залишаєтесь на одному лайні, тим більше ви дозволяєте ворогам створювати ситуацію чотири на три проти вашої команди. Якщо ваш мідер залишається на лінії і не здійснює ротацію назад, ви можете залишитись на допомогу йому. Але якщо ворог починає тиск на мід, вам доведеться повернутися і захищати її самотужки, навіть якщо це значить, що треба буде покинути вашого мідера. Є кілька винятків, коли ви не повинні залишати мід. Якщо лісник може очистити середню лінію, або якщо ви впевнені, що вороги не будуть тиснути, бо знаєте, наприклад, їхнє місцезнаходження на мапі. Але якщо ви все ж повертаєтесь, обов'язково подайте сигнал вашому мідеру перед тим, як відступити, оскільки союзники можуть не звернути увагу на ситуацію. Якщо вони реагують на ваш сигнал, не забирайте всіх міньйонів. Коли з'являється черепаха, ви не завжди повинні за неї боротися, бо якщо ваша команда, наприклад, відстає по фарму, бій за об'єкт може піти, ну, не на вашу користь. Краще використовувати цю нагоду та зробити, наприклад, розмін черепахи на спущений тавер на протилежній лінії. Слід також звернути увагу на те, що відбувається після гангу. Підтримка мідера у відновленні контролю над середньою лінією – це особливо важливий момент. Якщо вороги починають агресивну атаку на середню лінію, щоб зупинити ваші ротації, у таких випадках допомога мідеру може вирішити результат гри.
Отже, коли ви вже у фазі відступу або плануєте наступний крок, завжди звертайте свою увагу на мапу, не забуваючи слідкувати за місцем розташування ворожих героїв, ну, щоб уникнути несподіваних нападів. Крім того, аналізуйте час появи ключових об'єктів, таких як черепаха або лорд, щоб заздалегідь зайняти вигідну позицію для вашої команди. Отже, якщо буде дотримуватися цих кроків, ви зможете значно покращити свою ротацію і підвищити успішність гангів та зробити вагомий внесок у перемогу команди. І якщо вам сподобався цей відос, підписуйтесь на канал. Усі посилання на чат та канал новин знайдеш у описі. Бажаю тобі гарних ігор та адекватних тімейтів. Всім па-па! З вами була Бар.